Добрий день! З вами програма «Русинська родина» і я її ведуча Оксана Розман. Кажуть, що за учителя судять по його ученикам. Результати роботи героїні нинішнього сюжету говорять самі за себе. Між її випускниками є одні із самих ізвісних на нинішній день людей Закарпаття. Маргарита Ващук родилася у Мукачеві у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році в сім'ї інженера. Ходила у школу імені Пушкіна, котру закінчила із золотою медаллю. Потім училася в Ждановському університеті у Ленінграді. Во время учоби у Маргарити умерла мама, і їй прийшлося вернутися домів, так що кінчила вона вже Ужгородський університет, а після стала учителькою математики у Мукачеві. Сій роботі і посвятила усю свою жизнь.
Я кончила золотою медаллю Пушкінську школу імені Пушкіна. Сама престижна була ця школа. Всі олімпіади відвідала, перші олімпіади в, то, в той час перша олімпіада була в Ужгороді. Зайняла перше місце, друга, потім вже в Києві. А так само, коли я вже працювала вчителькою у школі Шевченко номер два, також мої учні займали, то не було команди без моїх учнів, переможців. На математичних олімпіадах мій клас завжди був переможець.
Червоний диплом мали?
Звісно. <laughs> Мене залишили в аспірантурі, а я дуже з бідної сім'ї була. І в мене мама померла. І вже нікого було мені навіть копійки прислати.
Вам нігде не хотілося поступити все-таки в аспірантуру і попробувати викладати?
Ні, ніколи не хотілося, тому що я люблю дітей, молодь. Я люблю вирі життя. А якщо я з тими книгами, в мене їх є досить, закрила бися у кімнаті і їх, я би й щось втратила, мабуть. І не жила так, як, як по-людськи.
Ну, в принципі, студентство – це теж молодь.
<laughs> Да, ну студенти що, вже дорослі, хитрі, вже, лиш би якось <laughs> обдурити викладача. Знаю я і студентів. Вот. Ні, ні, я, я дуже любила школу середню. Вот, і працювала, і, і отримала відмінника народної освіти. Вот, це таке вже було тоді досить вагоме. І мала йти на заслужену. Но я то не вийшло, тому що директор у нас захворів, умер, і директора. А, а новий прийшов, і я вже потім пішла працювати у технікум.
Я думаю, що вона була б дуже хорошим викладачом в університетському середовищі, у вузівському середовищі, тому що, ну, наскільки я знаю, Багато її учнів, ну, поступали в університети, в інститути на той час, ну, в тому числі, ну, багато, багато вишів Радянського Союзу. І хто заочно, хто очно, і е, до три, перші три курси, коли вивчалася вища математика в університетах, вони все рівно зверталися до неї за консультаціями, так як це було перед вступом до цих вишів, і вона спокійно допомагала їм фундаментальні математичні дисципліни вивчати і розв'язувати контрольні роботи, ну, консультувала їх і надавала допомогу дуже легко з вищої математики. Тому я вважаю, що вона була б чудовим педагогом вищої школи і науковцем. У неї талант до математики.
Майліпшими учениками Маргарити Іванівни є два її сини – Володимир і Федір. Зокрема, молодший, нинішній ректор УЖНУ, говорить, що іменно мама помогла йому зробити рішаючий вибор.
Два сина я виховала. Старший син закінчив університет Ленінградський, аспірантуру, Володя. Тепер його взяв син до себе у ЗАГДУ, Закарпатський державний університет, працювати. Він же теж кандидат наук фізики, а цей Федя у мене взагалі <laughs> учений вже першої величини, навірно, на, на Україні.
Чесно кажучи, не був дуже сумлінним учнем у середній школі. І тільки тоді вчилися десять років, у десятому класі я зрозумів, що вже треба серйозніше відноситися до навчання. І подумав, що ким я хочу бути і який фах вибрати в майбутньому. Мені найлегше давалася математика і фізика. І маючи приклад своєї мами, як вона такий успішний, шановний вчитель математики, я вирішив зосередитися на математиці і почав займатися фактично шкільною математикою тільки на останньому, на останньому році. Це, ну, можливо, не популярно для майбутніх учнів, треба сумлінно всі роки вчитися, але я кажу правду. Я почав займатися математикою тільки останній рік навчання в школі, і мама мені дуже допомогла на першому етапі. І я краще, десь, краще вже, ну, розв'язував задачі, як моя вчителька математики, десь до середини року цього десятого. Потім я десь вже майже на рівні, як моя мама, розв'язував задачі і займався математикою в десятому класі в кінці. А потім перед вступом до Ужгородського, тоді ще державного університету на математичний факультет, Мама зробила мені контрольну роботу перед вступними іспитами. Після того, як я розв'язав, вона махнула на мене рукою і поїхала в санаторій, і лишила мене на призволяще. Сказала, що я за тебе не турбуюся, іди поступай, у мене нема сумнівів.
Я хотіла, щоб він був інженером, інженерно-технічний. Ні, він поступив, поїхав, поступив на математичний. Він просто такий з дитинства був, ну, здібний з математики. І я, наприклад, сусідську дівочку на репетиторство прийшла, сіла, і він сів, дуже йому вона подобалась, Олесіна дівочка, красива дівочка. Вот. І з, з дитинства він уже на дівчат дивився. Де Олесіна позирав, де, де. І я, а я їй все пояснила, ну, говорю, а Сашенька, вже кі, кі, кінчи, ну, вже урок кінчиться. А він з таким возмущенням, ну, таким, мама, а ти ще не питала її теорему Піфагора. <laughs> Вона вже в старшому класі. Так, щоб вона не йшла ще, щоб він ще на неї дивився.
Пробувала суворіше до мене ставитися, навіть інколи пробувала перевіряти мої домашні завдання, коли їй це вдавалося. Але, е, е, чесно кажучи, у мене батько був набагато суворіший, на жаль, його нема, і мама завжди захищала мене, е, як меншого сина, перед батьком, коли він, е, ну, дивився на мій щоденник, і йому там в багатьох випадках не все подобалося, і він вдавався до таких серйозних виховних заходів, ну, просто витягав ремінь, без зайвих слів приводив мене до порядку, і мама завжди, у всіх ситуаціях, я знав, що вона мене захистить, і коли вона була вдома, я не боявся цього, а коли навіть е, її нема, то я чекав цієї розмови тільки до того часу, коли мама прийде додому, бо знав, що все закінчиться її захистом.
Одним із перших учеників Маргарити Ващук є й нинішній мер Мукачева Золтан Золтанович Лендєл.
Маргарита Іванівна була моїм вчителем і викладала математику. Коли вона прийшла перший раз у клас, ми були здивовані. Молода жінка і складний предмет. Перше враження було таке, що це тимчасове явище, напевно, треба когось замінити. Але буквально з першого року ми зрозуміли, що це фахівець високого рівня, яка дуже гарно володіє предметом, А потім, уже після того, як я закінчив школу, отримав відповідні знання, я навіть зрозумів, що вона не вчитель, а педагог. Що я вкладаю у розуміння слова «педагог»? Вчитель – це той, який научить того предмету, який він викладає у класі, у школі. А педагог, з моєї точки зору, це та людина, яка може закохати в свій предмет.
Я вважаю, що моя мама була, ну, від Бога. Маю на увазі, коли викладала, вона є. Але коли вона працювала в школі на повну силу, не як математик, хоча вона була дуже сильним математиком у школі, коли це, а вона є, ну, інтуїтивно, можливо, цьому не навчали в університетах, у той час немало приділяли уваги, а вона з методичної точки зору, як психолог і як педагог на високому рівні, її завжди обожнювали її учні.
Я дуже люб-, люблю школу, дітей. Діти, я дітей поважаю, знаєте, я ні разу ні, нікого не, не оскорбила. Тільки були в мене дуже милі дівочки, а я дівочок занадто люблю. І все їм казала: котеняточки мої, золотенькі мої, кисеньки мої, мені такі. І що вони зробили? На моє день народження найняли художника і розміром, як дошка наша, нарисував котенят, наш клас усі. Тут Маша, котенятко. <laughs> І таку картину нарисував художник. Я прийшла Маргариті Іванівні від її котенят.
Найбільш цікаві випадки – це як обманути вчителя. Обманути, перш за все, дати своєму товаришу переписати контрольно, підсказати на екзаменах. І деколи вчителі робили вигляд, що вони цього не бачать, а нам здавалося, що, значить, вони настільки, зараз би по термінології сучасних учнів сказати, лохи, що ми можемо перед ними такі фокуси робити. Ну, скажу відверто, ми вже дорослі, і ваша передача, напевно, і тої частини людей стосується, які дорослі. Ми були досить дорослі хлопці, а Маргарита Іванівна була молодою вчителькою. І в кулуарах, ну тепер в кулуарах, а тоді на перервах, про що ми спілкувалися, яка вчителька найгарніша? А Маргарита Іванівна була дуже такою привабливою, гарною вчителькою. Ну, якби вона в той час чула, що ми говорили за неї і які е, Які е, признання були у деяких учнів по відношенню до неї, як вже не до вчительки, а до жінки, то, напевно, вона на кожен урок приходила і червоніла. Ну, ми хлопці були вже дорослі, ми розуміли, що, така, що таке красота жінки. Ну, і об'єктивно говорили, що Маргарита Іванівна у нас найфайна учителька у школі.
Маргарита Іванівна дотепер з удовольствием споминать свої роки роботи у школі і помнить каждого ученика. Много із них, хоч і роз'їхалися вже по цілому світові, но дотепер подержують із ним связь.
Мені дуже везло. У мене просто хороші класи були, відбірні, мабуть, я знаю. Спочатку так, сяк, так, а потім прийшов тиждень-два, всі працювали. Я учнів можу, Гала Саша, бізнесмен тепер, мукачівський. Вот. А більшість уже в Ізраїлі, більшість уже у Канаді. Євреї. Дуже добре знали математику євреї. І дотепер мені пишуть листи, відкритки, особливо, наприклад, на моє день народження, на наші свята, вони присилають, я такі кучі відкриток получаю, що мною зацікавилось ка ге бе, що чому, по яким то я з Америки, із Канади, з Ізраїля получаю, стільки хтось пожалувався, що Ващук із Ізраїля, <laughs> що я, навірно, якийсь шпіон чи, чи хто. <laughs> Що, що стільки, я кажу, да, я получаю, от, взяла, поклала на стіл, читайте. Я горжусь тим, що мене діти в Америці, от, у Нью-Йорку, із Ізраїля і, і, і так далі, Канади, що мене не забули діти. Все пишуть, і привітання, відкриточки.
Навіть сьогодні її пізнають її колишні учні, з нею вітаються, вітають її з днями народженнями. Багато стали визначними особистостями в нашому краї, поза нашим краєм. Я, наприклад, мої вчителі в університеті добре знають мою маму, колись вони зустрічалися на олімпіадах і так далі. І, ну, це, це, я думаю, що це було явище у педагогічній математичній освіти того часу в Закарпатській області.
Я коли зустрічаюся в місті з нею, то я обов'язково її обніму, поцілую. Значить, пару словами ми обміняємося, але так як і я дуже зайнята людина, і вона ніколи, е, розуміючи ситуацію, не перевищує е, своє, ну, нашу зустріч у те, щоб затягнути.
значить, нашу розмову, але ми спілкуємося, слава Богу, що вона у здраві. В минулому році я так запросив до мене, ми випили каву і до кави, як положено у нас по-закарпатськи.
Маргарита Ващук вважає себе істинну закарпаткою, а її син Федір Григорович розказує, що дівоче прізвище мами Русин уже само говорить за національність.
Я дуже людей поважаю сама, з кожним рахуюся, не вважаю, чи то пан, чи то Іван, як кажуть по-закарпатськи. <laughs> Я ж закарпатка, родилася.
Маргарита Ващук не перший рік на пенсії, но тяга до викладання не дає їй лишити роботу вчителя.
Я б не хотіла вже, мені сини забороняють це робити. Но я не можу, коли дитина прийде із тестами і, і сім, сім відповідей, ні одна неправильно. Діти, батьки дітей, яких я вчила, у Мукачеві я багато мене знають, і, і то тих, які не мислять, щоб не до Маргарити Іванівни йшли.
Вона на заслуженому відпочинку, має як репетитор учнів, готує їх для вступу в вищі навчальні заклади. Я думаю, що е, це вищий пілотаж підготовки. Напевно, там ка пе де дуже високе після її підготовки учнів, може і стовідсоткове.
Вона і сьогодні займається з учнями до цих, до цих пір. До неї ходять діти, і вона їх готує, ну, кого для екзаменів в школі, кого для вступу, тут надає консультації.
На вопрос, це є у Маргарити Іванівни риси, що виділяли би її з-поміж інших викладачів, нинішніх і того часу, син і бивший ученик відповідають, не задумовуючися.
А відданість своїй справі і безкорисність. Вона віддавалась так, що деколи видно було, що вона і мокра, і, і вся в крейді, і старалася так то на дошці малювати крейдою ті всі формули, що о, від того, що вона так віддавалася, більшої зарплати не було. Тобто і вчитель в той час не отримав заробітну плату, не стимульовану від того, що кого ти і як навчив, і який результат твого навчання. Тобто відданість своїй справі і безкорисна відданість.
Є декілька рис моєї мами, що від, ну, відрізняє. Вона дуже комунікабельна. Я не пам'ятаю за весь період, щоб у неї були, ну, вороги у педагогічному колективі.
Вона працювала довгий час у методичному кабінеті як Методист управління освіти Мукачева, і якраз її методичними матеріалами і користувалося багато математиків загальноосвітніх шкіл міста Мукачева.
Вона була душею компанії, коли працювала в школі. Вона відрізнялася справедливістю у вирішенні тих чи інших питань. Її часто обирали головою. Ну, тоді були такі каси взаємодопомоги, і учителі довіряли гроші, і вона, ну, взаємовиручка така була, що потім віддавали такі, були в школах учительські, для того, щоб купити ту чи іншу річ, яка дорожче стоїть, можливо, були такі е, каси. Вона обиралася секретарем партійної організації на альтернативній, до речі, основі її було декілька разів, що міський комітет е, комуністичної партії пропонував іншу кандидатуру, а школа і партійна організація саме проголосувала за мою маму, тому що, ну, їй більше довіряли і хотіли бачити її своїм лідером у цьому колективі, а не того, кого нав'язує партія. Тому от я б визначив оці, оці риси, і завжди вона приходила на допомогу своїм колегам, просто знайомим.
Маргарита Ващук є не лише талантливим математиком і педагогом, а ще й дуже інтересною особистостю, з котрою все можеш поговорити на любі теми.
З нею і тепер спілкуватися дуже цікаво, тому що крім того, що вона фахівець, педагог, значить, вона дуже гарний співрозмовник. Вона так може е, затягнути людину у спілкуванні, а ми, в принципі, комунікабельні люди на Закарпатті, в Мукачеві теж, що зустрівшись, просто так розійтися не зможемо.
Літературу я багато читаю, літератури на всіх мовах, то на яких мовах? Російський, я вже не кажу, що наша <laughs> закарпатська, російський, український, французький, німецький. От на цих мовах я читаю книги. І намагаюся в оригіналі. От Мопассана, звичайно, в оригіналі <laughs> читала. Люблю бути в курсі справи всіх подій.
Недавно Маргарита Ващук отпразднувала свій сімдесят восьмий день народження. Поздоровляли її усю в родину.
Я попросив брата, він її привіз до нас додому, сюди в Ужгород, і ми їй зробили сюрприз, в неї було день народження, і ми зробили це день народження у мене вдома для неї. Вони хотіли в Мукачеві спочатку замовити якийсь там зал, але сказав, давайте зробимо вдома. І ми її привезли в Ужгород з Мукачева, брат її привіз, і ми запросили всіх, я всіх своїх дітей і всіх онуків.
І вона декілька годин мала можливість поспілкуватися. І сьогодні вона мені під впливом цього знову дзвонила і дякувала за те, що я їй зробив такий хороший подарунок до дня народження. Вона ще все під впливом і дякувала мені, моїй дружині за таку сюрприз. Вона не чекала, вона думала, що ну, десь посидимо, оце. А то всі прийшли, це п'ятнадцять чоловік з малими дітьми від одного року її правнучка до онуків, яким двадцять один рік, і онуки, моя дочка вже їй за тридцять, тобто це був такий від одного року до тридцяти років. Всі поспілкувалися, всі її, ну, поцілували, сказали, і всі виступили з тостами, хто як міг, і вона, я думаю, що ми зробили дійсно їй хороший подарунок.
Многі считають, што нинішні викладачі у качестві підготовки і викладання дуже уступають тим, што получали освіту пару десятків років назад. Причина в тому є у першу очередь недостаточне фінансування державою і, відповідно, незаінтересованість учителів у результатах своєї роботи.
У нас було дуже багато чоловіків-викладачів. Тобто професія педагога кормила сім'ю. Більшість з них мали будинки. Може, це сім'ї якраз із тих династій, де батьки були також моїх педагогів, педагогами. Вони були достатніми людьми. На жаль, ми сьогодні бачимо, що чоловічої статі у професії педагога все менше і менше. От ми недавно проводили конкурс «Вчитель року», і мені було дуже приємно, що перемогли декілька молодих вчителів, чоловіків. Але після того я чув інтерв'ю, яке давала молода людина-чоловік. Він не може забезпечити зарплатою вчителя свою сім'ю, на жаль. І він думає, що далі робити. Так от, мені здається, що в той період часу, значить, будучи педагогом, чоловіком, це була престижна професія.
На той час зовсім по-іншому була такий вид освітянської діяльності, як практика. Наскільки мені відомо, ну, мені відомо, тому що я, ну, знаю про це, як на сьогоднішній день проходять практики студентів на базах практики. Нас це не задовільняє, ми не маємо змогу платити на базам практики, оплачувати їхню працю за роботу з нашими студентами, а на той час з цим було все в порядку, і школи боролися, боролися за те, щоб прийняти студентів на практики. І практики закріплялися за викладачами студенти дуже серйозно. Викладачі в школах боролися за практикантів, і тільки кращим викладачам дозволялося готувати, ну, практику викладацьку у студентів. І Моя мама завжди дуже багато мала практикантів. До речі, із них було багато колишніх її учнів, які приходили потім до неї на практиці, будучи в вузі, вони просилися до неї на практику в університеті, просили факультети, щоб їх направили саме до Ващук Маргарити Іванівни на педагогічну практику. Важко порівняти на сьогоднішній день, ну, увагу, ту, яку раніше приділялася саме практиці у школах майбутніх педагогів, ніж тепер. На сьогоднішній день це спрощено, можливо, більш формально, і від цього потім страдає і сама середня школа, фахівці йдуть викладати в школу, ну, менш підготовлені з методичної точки зору, і вони не розуміють багато в чому, що таке школа і викладання в школі, і часто через місяць-два тікають із шкіл на іншу роботу, тому що виявляється вже після закінчення вузу, коли вони отримали диплом педагога, що вони ну, зовсім не є педагогами, у них не є до цього ні бажання, ні хисту. Ну, і немаловажна оплата праці на сьогоднішній день, якщо порівняти у відносних величинах, колись престижно було бути вчителем, і всі намагалися йти в школу, тому що це більш-менш була достойна оплата. На сьогоднішній день ми, хоча вже є зрушення певні, якщо взяти ще декілька років тому назад, у школах вкрай непрестижно було працювати.
Маргарита Іванівна Ващук, без сумніву, може і має служити прикладом для нинішніх педагогів. Прикладом не лише того, як вчитель має знати свій предмет, а й того, як прививати дітям любов до нього. І це була програма «Русинська родина» і я, її ведуча Оксана Розман, прощаюся з вами до слідуючого тижня.